Тоді поговоримо про Вашингтонський саміт. От перш ніж ти вже частково десь почав про це говорити, але давай так скажемо, рік тому, півтора року тому у нас очікування від цього саміту були такими, що нам мають запропонувати invite, запрошення в НАТО.
Угу. Угу. Угу.
І я більш того хочу сказати, що навіть до цього, ми пам'ятаємо, була там Україна готувала там звернення до НАТО і так далі, і скрізь підкреслювалася ця ідея, що ми хотіли б на цьому ювілейному саміті отримати invite, запрошення.
Угу.
Да? Тобто не просто там заяви про допомогу і так далі, а конкретно, чітко, щоб ми отримали запрошення і часові рамки, як швидко ми його можемо отримати.
Так.
Але ми його не отримуємо.
Так.
А ми вже навіть чули країни, які нібито проти, а це Німеччина і Сполучені Штати Америки. До речі, поміть, що із того, що я бачу, Франція тепер вже не проти нашого членства в НАТО, да?
Так.
Але чомусь є питання в Сполучених Штатах Америки і в Німеччині.
Так.
А що ти скажеш от в цьому ракурсі? Тобто, так, звісно, я думаю, ми зараз ще поговоримо, що ми вже отримали на цьому саміті НАТО, але от чому ми не отримали запрошення на НАТО, до НАТО на цьому саміті?
Ну, дивіться, ну, по-перше, угу.
І можливо, далі, можливо, ти прокоментуєш ще лист західних інтелектуалів американських, які вони опублікували в газеті The Guardian, де закликали не приймати Україну в НАТО, говорячи, що це погіршить безпеку західного світу. От що ти про це скажеш?
Дивіться, ну, по-перше, я хочу нагадати, що ще в Вільнюсі було, коли був саміт там, ми пам'ятаємо вам в кінці, то нам сказали, що ми будемо без ПДЧ вступати в НАТО.
Так.
І ми сьогодні знаємо, що зроблено дуже велика кількість роботи, і знаємо, що ми до НАТО обов'язково будемо. І сьогодні то, що пропрацьовано і відпрацьовано, ми знаємо, що є пропозиції і від Америки також, що прописати в документи чітко, де буде прописано невідворотно так, вступ в НАТО.
Невідворотний вступ України в НАТО.
Да, вступ в НАТО. Я вважаю, що це... Хочу нагадати, що спочатку і Америка, і Німеччина були, США і Німеччина були проти, але Зараз вже вони погодились з цим, тому текст готовий, і я думаю, що їх підпишуть. Дивіться, всі хочуть про що говорити, всі хочуть проговорювати, що це дуже важливо вступ в НАТО. Послухайте, то, що ми будемо в НАТО, у мене сумніву нема. Тому що я взагалі вважаю, люди, які мільйон людей, мільйон чоловіків, які героїчно воювали і героїчно захищали свою батьківщину, я впевнений, що не захочуть цих людей без контролю, так скажемо, залишити.
Залишити.
Да? Тому то, що ми будемо в НАТО, у мене сумніву нема. Але потрібно сьогодні закінчити війну, і всі кажуть, от дуже важливо, щоб сьогодні ми були в НАТО. Я також був впевнений, хочу вам сказати, я не хочу нікого вводити обману, але хочу нагадати, що я був впевнений, що буде якісь конкретне запропонування.
На цьому саміті, да, ювілейному?
Да, але хочу вам сказати, що коли там кажуть, що нам потрібно швидше в НАТО, буде спрацьовувати п'ятий пункт. А можете мені хтось розповісти, коли цей п'ятий пункт працювало за все ці часи?
Ну, жодного разу ще не працювало.
А звідки ви знаєте, що воно спрацює, коли ми там будемо?
Ну, ми сподіваємось. Давай так.
Ні, дивіться, ну,
Але ж НАТО це тут же є нюанс, що НАТО це оборонний альянс, так?
да, ні, почекайте.
Ну, ти розумієш.
По-перше, ну, знаєш, дивіться, у меня, що недавно чоловік мене запитує, як ти вважаєш, є життя після смерті? Я кажу, я не можу відповісти, тому що звідси ніхто не повертався і ніхто не зміг розповісти, є там життя чи немає життя. Тобто ми за ці часи бачили, що поки в це п'ятий пункт воно не спрацьовувало. Тому давати якийсь приклад я не можу, я відверто можу сказати там, да? Але давай говорити відверто. Ну, не дай Боже, якщо сьогодні, а наміри такі є, Росія нападе на Балтійські країни. Я вважаю, що це, так скажемо, перший шматок би, що би хотів би до себе забрати, це Білорусь та країни Балтії, Росія до себе. Слухай, ну я не знаю, як буде вести собі альянс. Чому? А цьому сразу у мене є відповідь. А тому що то, що я сьогодні бачу, я не можу сказати, я взагалі не хочу говорити, в якому стані був альянс в лютому, спочатку в лютого 22-му році. Зараз вони посилились. Але я вважаю, що досі це посилення недостатньо для того, щоб говорити, що це альянс може когось там, знаєш, якусь війну припинити. Тому що те, що я бачу сьогодні, вони літаки передати не можуть. Зброям перебої постачають вони менше. Європа постачають, уявіть собі, менше, чим Північна Корея. Ну розумієте, вообще, да, І один країна постачає зброї більше, снарядів більше, ніж вся Європа.
Росію.
Ну про що мова йде?
Так.
Тому я вважаю, що сьогодні недостатньо альянс допрацьовує, я не знаю, як сказати, відпрацьовує, як це сказати. Я вважаю, що потрібно більше бути готовий, більше розуміти, що Росія – це терорист, країна-терорист. І послухай, ну якщо б не було б там, не було б можливості дати ці допомоги, я з цим згоден. Але можливості такі є. Я про це знаю.
А яка у тебе є відповідь, чому вони так роблять?
Є. Вони бояться. Вони бояться, що чмоня може запулити щось там в Європу. І вони не готові воювати, вони не готові.
А ти не думаєш, Георгій,
Я тільки що сьогодні з нашим з тобою другом розповідали, ми як собі ведуть французи. От він мені розповідав історії, коли якийсь араб в метро плюнув в обличчя французу, а француз взяв платочок, витерся, і щось він там, цей араб, на французькій мові говорив, там, що вимагав з нього, там, кричав на нього.
ну це по-християнськи.
А він витерся цим платком і пішов. А ти уяви собі, якщо би це би стався би в нашому метро, якщо би якісь там араби покричав би на нашого громадянина, да? Я впевнений, що його порвали би там. Тому, будь ласка, вони не готові конфліктувати, вони не готові захищати. Я впевнений, що дійсно сьогодні це дві країни, які в Європі готові захищати свою батьківщину, це Британія та Фінляндія. От це дві країни готові, 17% готові захищати в Польщі. От, будь ласка, кордон і Польща. Після нас Польща, і вони розуміють, що якщо країна нашу батьківщину сьогодні захопить Росія, наступні вони. І вони сьогодні мають 17% готовності пойти воювати.
Георгій, але ти не думаєш, що питання, якщо ми повертаємось до НАТО, чому НАТО так діє?
Ну,
Бо вони не вважають, що ця війна їх торкнеться, а вони вважають, що їх безпекові інтереси...
а я про що зараз кажу?
Дивися, так це як вони не те, що не готові, вони не вважають, що після України Росія кудись піде.
Вони не готові.
Тому що мені здається, якби вони вважали інакше, то вони б себе вели інакше. А вони вважають, що ця війна, вона буде лише тут.
Льош, ти знаєш, зараз ти мені нагадуєш, якщо людина знав би, що він помре, то він би жив би дуже порядно.
І все, і не масштабується. Так.
Знаєш, якщо вони думали би, що Росія до них прийде, і вони би кожні би побачили би, що відбувається в нас, то вони би думали по-іншому.
Вони почали б діяти інакше. Так. Да.
А будь ласка, подивись, от я хочу перекладати, Мені телефонує мій друг з Італії і каже, я в дорозі. Він каже мені: слухай, а правда, що дружина Зеленського купила Бугаті за 4,5 мільйони доларів?
Ну, це фейк.
Я кажу, послухай, кажу, вашо нема справ чим займатися?
Да.
Як вообще в це можна повірити? Говорю, ти знаєш, що вообще це депфейк, или як там називається?
Да, діпфейк, це фейк, так.
Да. Я кажу, ця людина, яка написав, взагалі не існує така
Персона.
людина, да, нема такої людини, кажу, ви хоч ви розберітесь.
Це штучний інтелект, да.
А він каже, у нас в Італії це головна новина. Ти розумієш? Люди, які усвідомляють, що відбувається у світі, люди, які думаючі, люди, які... Мені дуже подобається Італія, я вважаю, що, ну, це найкрутіша країна, я дуже люблю італійців. Але, послухай, ну як можна ну, повірити, розумієш? А в цьому вірять. Чому? А тому, що вони не розуміють, що відбувається у нас. Вони не вірять, тому що це чмоня, якщо, не дай Боже, захопить нашу країну, наступні будуть вони.
Так я ж тобі про це кажу.
Вони не хочуть в цьому вірити, розумієш?
Вони не вірять в це. І НАТО не вірить в це. Тому вони так себе ведуть.
От і все.
Вони вважають, дивися, вони вважають, що їх інтереси, безпека, і так забезпечені.
Да.
От в чому проблема.
Дивіться, я вважаю, що сьогодні нам потрібно обов'язково рухатись шляхом, яким сьогодні рухається наш президент. Це обов'язково підписувати угоди з всіми країнами, які можуть з нами двосторонні
Договори.
безпеки, да, договор безпеки. Обов'язково домовитись, що на саміті домовитись, що ми отримаємо все, яке нам не вистачає ПВО і ППО. Також проговорювати, сьогодні президент дуже жорстко відповів стосовно літаків, коли у кацапів 300 літаків вони нас атакують, а нам надають 50 штук літаків. А було б, якщо не помиляюсь, 69. А навіть нам 69 не надають, розумієте? А нам надають 50 тільки. Тому от потрібно про це проговорювати. Також хочу нагадати, що сьогодні проговорюється на саміті допомогу кожного року на 40 мільярдів доларів. Якщо стане так, що президентом буде Дональд Трамп, ми будемо захищені і буде дуже відкоригувати і відкрутити назад цю ситуацію.
Назад.
Я маю на увазі ситуацію, яка дасть нам можливості фінансувати нашу країну кожного року на 40 мільярдів доларів. Ну, це, я вважаю, дуже важливо.
Це дуже важливо.
Тому, дивіться, якщо сьогодні підпишеться конкретний документ, де буде в цьому документі прописано, про що йде мова, я вважаю, що це вже непоганий, так скажемо, результат.
Результати.
Скажу відверто, я, наприклад, особисто не вірю, що поки не закінчиться війна, що ми зможемо вступити в НАТО. Я в це не вірю. Але я впевнений, що як тільки закінчимо війну з перемогою, я впевнений, що шлях буде дуже схожий на Швецію та Фінляндію. Я впевнений, що після перемоги ми вступимо в НАТО на 99,99 тисячних відсотків таким же шляхом, як це відбувалося в цих двох країнах, про які зараз я сказав.
А як ти тоді, так, а як ти тоді прокоментуєш, от я вже про це згадав, цей лист американських інтелектуалів в The Guardian опублікований, де вони говорять таку тезу, от я просто переказую з цього листа, да, тобто вони говорять, що НАТО має навпаки зараз чітко сказати, що Україна не вступить до НАТО, і це призупинить війну.
Угу.
І навпаки, до тих пір, поки НАТО буде годувати Україною історіями про те, що вона вступить до НАТО, це буде постійно стимулювати Росію воювати. Як би ти тому що нюанс в тому, що цей лист частина західних інтелектуалів написала, але я не бачив, до речі, відповіді України поки що на це чомусь.
Відповідаю тобі. Дивись, дивіться, дивіться, послухай. Ну ти зараз мені кажеш невідомих людей, про яких ми не знаємо, якісь інтелектуали, які про це кажуть.
Ну, там з різних американських університетів, да, опублікували, да.
Ну, про що говорити і рівняти когось з кимось, коли про це каже Ілон Маск, людина, який знає у світ, і він розповідає, що не потрібно брати Україну в НАТО.
Ну, вони підписали лист. До речі. <laughs> Те саме. Те саме, да.
Ну, я що можу сказати? Я вибачаюсь нашими переглядачами, але хочу сказати, у світі дуже багато їбнутих людей. Тому слухати всіх, якісь інтелектуалів, хто такі, чому вони вирішили, що вони інтелектуали, що...
Ні, вони працюють в провідних американських університетах, насправді.
Послухай, да послухай, друг мій, ну ми ж не знаємо, я хочу вам сказати, що вони працюють в університетах, а я хочу вам сказати, що дуже гарно працює спецслужби Російської Федерації в Штатах.
Починаючи від Єля і закінчуючи Прінстоном.
І я впевнений в тому, що вони можуть сплачувати дуже велику кількість грошей для того, щоб вони виходили і писали такі, і розповідали нам про таку, я вибачаюсь, херню.
До речі.
Ну, як можна про це сьогодні говорити, що не потрібно брати Україну в НАТО? Я хочу вам сказати, якщо б ми мали б сьогодні, в 2008 році, ми отримали б тоді ПДЧ з Грузії, я хочу вас запевнити, щоб не було б ні 2008 року і не було б ніякі 14 або 22 року.
В 2008 році. Да. 100%.
Не було б цього нічого. Це кончений тварь, він розуміє тільки єдину мову. Це Мова сили. Іншу мову він не розуміє. Розумієш, от він такий нелюдь, що з ним потрібно говорити з цією же мовою, як він розмовляє з нами. Нам потрібно давати ракети. Да, сьогодні нам кажуть, що нам дозволяють бити по всій Росії. От хай нам дадуть 1000 ракет Атакамс.
Ну, нібито Британія, я чув, да.
І я вибачаюсь, ми подивимось, яким чином, що буде відбуватися через 3 місяці з Росії. От і все. А то, що ми сьогодні бачимо, слухайте, ну хто би що не розповідав, я хочу вас запевнити, люди. 25-й рік для Росії пиздець. У них сьогодні нема розуміння, як вони будуть жити в 25-му році, як вони будуть фінансувати цю війну. Вони не розуміють. Тому що сьогодні Америка, якщо не будуть пряма допомога від Китаю, я хочу вам сказати, що Росія піздець. Я вам кажу, це реально. Тому говорити про щось там, розповідати, що ой, не потрібно Україні допомагати. Послухайте, ну це кажуть люди, які шизофренії. Я з людьми, з якими я спілкувався, до Вашингтону я їздив, ну не знаю, я там не чув ні від кого, ні, від одного конгресмена я чув, що, типа, як я можу пояснити нашим, моїм, типа, виборцям, а 99% все підтримують нашу країну.
Виборцям.
Тому я вважаю, що на це не потрібно звертати увагу, нам потрібно рухатись далі. Або, як скаже Микола Тищенко, караван лає, собака йде. <laughs>
<laughs> Абсолютно. Да. Божена Кузнець пише, всі вони боягузи, якщо так піклуються про свою безпеку, нехай би зібрались, просто знищили цю недокраїну, і не було б кому нападати, бо нікого б не стало, і все. А так рубаємо хвіст собаці по шматочках.
Да, я тут з Божиночкою згоден на 100%. Я, по-перше, вважаю, що, послухай, знаєш, коли мені кажуть там, наприклад, там, да, там, дай мені, будь ласка, там, мільйон доларів, у мене нема таких грошей.
Так.
Коли ми кажемо Америці, допоможи нам, і нам дають, знаєш, один там 0,10% зброї, ну це смішно, розумієте?
Звісно, звісно.
Нам потрібно надавати велику кількість, і ми бачимо, що за 2,5 року війни ми ніхто нічого нікуди не продав. І все це ситуацію, які там качали, це було там російське ІПСО, і ми все побачили, що вся зброя йде на війну і за захист нашої країни.
Так.
Тому надайте нам зброю, і ми закінчимо перемогою цю війну дуже швидко. Все, що нам потрібно. І я вважаю, що сьогодні Відбуваються дуже важливі зустрічі у нашого президента. Я впевнений обов'язково, що наш президент, так скажемо, міжнародні, як скажімо, закордонні справи відпрацюють як завжди.
Міжнародна.
І я впевнений, що він зможе перемогти і домовитись з нашими союзниками, щоб обов'язково було допомога.
Люда Воровська пише, по-перше, привітала, да, вітаємо, і пише: Георгій намольфарив крах Росії у 2025 році.
Людочка, вітаю.
Георгій, ну ми <laughs> це перевіримо.
Ні, дивіться,
<laughs>
<laughs> я не можу сказати, що це буде крах у 25-му році, тому що, дивіться, дуже багато факторів. По-перше, там, да, що ми бачимо? Ми бачимо, що з вересня місяця з 23-го року дуже впали постачання нафта танкерами на ринок. Там, да. Ми бачимо, що сьогодні відбувається наступне, сьогодні відбувається, так скажемо, дуже крутий поворот, дуже круто сьогодні закручує Америка гайки, і ми бачимо, що у Росії не буде іншого виходу. Ми бачимо, що економічно, я то, що бачу сьогодні, ну, от ви подивіться, от, будь ласка, подивіться, після приїзду Орбана в Китай, про що почали говорити китайці?
Так.
Не про те, що був Орбан, а почали розповідати, скільки земля вкрала Росія. Да? Будь ласка, от вам приклад, коли ми бачимо, що як тільки Росія почала відбудовувати окреме відношення з Північної Кореї, Китай включив сразу
Стоп.
стоп, так. І я впевнений, що сьогодні не готова Китай постачати Росії зброю або вливати туди прямі гроші, тому що це дуже погано закінчиться для Китаю. Тому я вважаю, що сьогодні саміт закінчиться для нас важливими новинами, і я впевнений, що буде перемога обов'язково, і як тільки закінчиться перемога війна, то ми вступимо в НАТО по шляху, як це зробили дві країни. Я про це розповідав.
Фінляндія і Швеція, так.